Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, Сьогодні відповідаю на питання підписників, ну, в принципі, актуальні новини. Отож, про що мова? Е, Просили подивитися стосовно, перепрошую, е, стосовно закупки енергоблоків в Болгарії, ну, зокрема, про реактори мова, да? Там недобудована АЕС була, якраз Росією. Ну, відповідно, ми хочемо купити обладнання з неї, да? От мене питають, цікаво, яка вигода при таких вкладеннях, без іронії, так, має ж там бути якесь фінансове підґрунтя. Ну, давайте подивимось, є у мене певні здогадки, ну, цікаво, що скажуть з цього руни. Ну що, поїхали. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, ем, скажіть мені, будь ласка, яка, яке підґрунтя закупки енергоблоків до атомної станції в Болгарії, яке ось на днях анонсували? Хай скажуть руни правду. Так, аж дві руни потяглось. Ну, а раз, що у нас тут? Єра, Ейвас, Іса, Маннас перевернутий. Так, Турісас перевернутий. І Тейвас. Ага. Зрозумів. Дивіться, Єра, Ейвас, Іса, Маннас, Турісас перевернутий, ну, Маннас перевернутий, Турісас перевернутий, Тейвас перевернутий. Ем, дивіться, що у нас тут? Ну да, якийсь, бачите, урожай, тобто якісь домовленості дійсно досягнуті, підписані. Нам те в плюс піде. М, які причини? Дивіться, Ейвас, а це явна оборона. Ну як, оборона? Ну, в даному випадку мені чітко побачив, що це якраз оборона енергетики. У нас Запорізька АЕС вибула із строю. А? І коли ми її повернемо, знов таки, я вже дивився, е, не раз дивився, відразу ми її запустити не зможемо. Відповідно, от нам дійсно треба атомну генерацію наращувати. А? Отак от. Ну і окрім того, у нас реактори які? Радянські. Ну, кажемо, як є. А? Ну, а Росія, читай той самий е, Совєтський Союз. Да? Забрала собі всі технології, в принципі, все те саме і клепає. Ну, відповідно, на одну АЕС ставити декілька тип, типів реакторів. Ну, принцип управління там однаковий, да, технологія однакова, але характеристики все рівно різняться. Ну і відповідно, у нас спеціалісти вже є, які знають ті реактори, які з ними працюють. Відповідно, нікого не треба перенавчати, банально е, поставили новий реактор, да, і банально спеціалістів відразу туди набрали. От і все. Е, а ви бачите, Іса, все рівно. Інформація якась прикривається. Звичайно ж, є якісь підводні камені. Ну, докопаємося, зараз докопаємося. Я, я маю певні здогадки, про що мова. Е, дивіться. Евас пер... Ой, Маннас перевернутий.
Ну, знов таки, що я кажу, спеціалісти, бачите? Тобто, з одного боку, ніби у нас іде урожай, ніби воно в плюс іде, да? От. А з другого боку, ось бачите, явно спеціалісти. Тому що, ну, хтось міг виїхати за кордон, хтось міг виїхати і в Росію, зокрема, да, і Запорізька АЕС і так далі. Угу. Проте мова, втрата кадрів, ось тут так, якщо подивитись. Е, і дивіться, Турісас перевернутий, певні обмежені можливості. Ну, відповідно, ось обмежені можливості чого? Оборони. Якраз об, ну, про оборону я пояснив, яка, я, ну, в тому плані, що оборона енергетики, да, і підтримування енергетики, зокрема. Ну, я опускаю той момент, що нам і так шкоди завдали, да, окрім Запорозької АЕС, Каховська ГЕС сюди ж, да, і ще там ТЕЦ, які постраждали, енергоблоки яких пошкодили, там, чи пошкодили, чи то деякі взагалі зруйнували. Угу. От про те мова. Відповідно, нарощувати нам генерацію в будь-якому випадку треба, тому що наступна зима може бути дуже весела. Е, от, і дивіться, Тейвас прямий, відповідно. Що це? Ну, сміливі якісь стрімкі дії, да. Тобто, робитиметься, ну як, принаймні плани такі, щоб зробити це швидко. Але що в нас? Іса. Відповідно, все рівно якісь заминки будуть. З чим пов'язані, я здогадуюсь. Дивно, як тут ця руна не випала. Ну, зараз запитаю, чи правильні мої здогадки. Так, дякую за відповіді. Добре, там мене, в принципі, Іса насторожила, да, і певне обмеження можливостей все рівно йде. Е, ну, давайте запитаємо. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, швидко вдасться купити і е, поставити, ну, змонтувати, поставити в стрій енергоблоки із Болгарії? Хай скажуть руни правду. Угу, пуста руна. Гебо. Так, Вуньо перевернута. І все рівно Іса. Трясця. А ну добре. Дивіться, пуста руна відразу. Гебо, Вуньо перевернута, Іса. Про що мова? Знов таки, щось, бачите, майбутнє ще підвішене, щось формується. Ну, руни натякають, що ж толком контракт не укладений, не цей, а ти вже питаєш. Про це мова. Але, бачите, партнерство падає. Тобто, укладуть контракт, буде покупка. Проте, бачите, все рівно якісь сумні новини, що, щось якась там тяганина буде, не все так гладко воно піде. І ось, бачите, вису упирається все рівно, а по часу то затягувати. От що. А ну, ну в лоб треба питати. Є у мене здогадки, чому так. Так, добре, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оті от затримки, які постійно показуються довкола покупки м- енергоблоків, пов'язані з корупційною складовою? Хай скажуть руни правду. Ну, будь ласка, Турісас, Інгус, Урус перевернутий. Ну да, в принципі, да. Так і є. Ну, не, не тільки з нею, якщо так. Ну, дивіться, Турісас, Інгус, Урус перевернутий. Ну, ось, да, відкриття нових можливостей з одного боку теж, але теж про якісь, знаєте, рішучі дії і так далі. Ну, в контексті питання відкриття нових можливостей, ну, читайте до розпилу бюджету. Е, скажу, як є. Дивіться, Інгус, проте, все рівно має благоприємно завершитись. Я так підозрюю, що можуть викрити. Якщо ж там щось надумають мутити воду, то викриють це. Спливе воно, принаймні, в пресі, і може бути скандал. От про те мова. І дивіться, Урус, все рівно. Е, ну, да, бойові дії, звичайно, затягування з тим пов'язано. Ну, якби у нас війни не було, воно б все трохи швидше відбувалось. Да? А зараз у нас трошки, трошки інші задачі, проте і енергетику теж треба тримати, тому що буде, нічого хорошого не буде. Да. Ну і дивіться, стосовно питання, відповідно, певний, певний дефіцит сили, відповідно, дефіцит ресурсу в даному випадку. Ну тут як і про грошовий ресурс, зрозуміло, так і про е, банально робочі руки, да? Тому що це знов-таки доставка, монтаж, туди-сюди, це, ну, монтаж енергоблока, ну це не за місяць робиться в будь-якому випадку. Тому якби таке. Ну, але корупційна складова, да, на жаль. Кажу, як є. Ну, бачите. Вгадав, що називається. <clears throat> Добре, ну і давайте що тут запитаємо. Ну, в принципі, все запитав. В принципі, запитав все. Чи є сенс? Да, є. Чи буде воно так легко і гладко? Ні. Ну, напевно, напевно, все. Що тут ще спитати? А добре, а давайте запитаємо, чому ми все-таки у Сполучених Штатів не купили е, реактори, зокрема. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чому е, ми не купили реактори у США, а все-таки вибрали реактори з Болгарії? Хай скажуть руни правду. Угу. Тейвас перевернутий. Евас. Лагус. Ага. А ну добре. Єра.
Перт перевернутий. І Хагалас. Ага. Аж так. Дивіться, про що мова. Тейвас перевернутий, Евас, Лагус, Єра, Перт перевернутий, Хагалас. Чому не взяли в США? Е, ну, от відразу, бачите. <laughs> З одного боку, дійсно, ну, страх, банальний страх. Е, те, що я кажу, що спеціалістів у нас, ну, якби по американським реакторам немає. Да? Ну, от реально. Чи то небажання з боку США, хоча то, то тут, ну, ну реально страх якийсь. Чому? Незрозуміло. Ну, хоча, я ж кажу, що спеціалістів нема, може з цим пов'язано. Ну, дивіться. Далі у нас рух, зрозуміло, перевозка, доставка із США, відповідно, не близький світ. І вести там реактори, це, ну, трошки складненька буде задача, м'яко кажучи. Да? Ось вода, море падає, да? Відповідно, водою, ну ось, дослівно, водяний шлях, да? Доволі довгий, що по часу, що по вартості. Воно в гарну копійку обійдеться. Доставка із США такої габаритної речі, як реактор. Е, ну, ось Єра, да, але все-таки, бачите, урожай певний. Тобто, ну, ем, чи, чи могли б, чи могли б купити в США? Да, могли б. Питання ось якраз в доставці, в її вартості і в довжині доставки, да, скільки б це зайняло. Ну, знову, бачите, певний обмежений ресурс. Обмежений ресурс і обмеження можливостей взагалі. Чого? Перевозки. Відповідно, чого не взяли в США? Ну, перша руна трошки, ну, страх. Ну, виходить, страх їх впроваджувати у нас. Знов таки, тому що нема спеціалістів, треба буде вчити. Лише таке мені пояснення в голову прийшло. Ну і на кінець Хагалас взагалі. Тобто, ну що це? Примхливість моря, да, з одного боку, з іншого боку, ну, взагалі, як руйнування планів певних, да? Планів яких, до речі, да, ось яких. Ну, знов таки з власністю пов'язане. Ну, і штатами, бачите, штатами там без корупції з певною складовою було б набагато складніше, да? Ну, от якось так. От і відповіді на питання. Чому так? Ну, на жаль, як є. Як є. Ну, добре, тут, в принципі, все розгляну. Якщо ще будуть питання, пишіть, також по цій темі подивлюся. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!